Товариство, машини ДАФи нині дуже потрібні для наших захисників і захисниць, для військ, але дістати їх не так просто, адже попит на вантажівки нині почасти вкрай високий. П'ятий президент України Петро Порошенко разом з однодумцями з громадської організації «Справа громад» поїхали до Манчестера, аби забезпечити закупівлю нової партії. Як це відбувалося, увага на екран.
Сьогодні ми знаходимося в Великій Британії, відвідуємо декілька локацій від Бірмінгема до Манчестера для того, щоб забезпечити нові закупівлі техніки, комплектуючих для Збройних сил України. Наша команда разом з Справою громад вже забезпечила більше 200 дуже добре відомих дафів Лейландів, які воюють на фронтах України. І от сьогодні я тут для того, щоб встигнути перехопити, бо партія в 50 дафів мала йти в Гаяну. І ми проводимо переговори, я думаю, що вони будуть успішними, щоб протягом 24 годин ми законтрактували всю партію і продовжували забезпечувати цими надійними, дуже добрими машинами Збройні Сили України. Я думаю, що все, що ви бачите, тут їх зараз 54, нам вдасться закупити, вдасться зупинити, вдасться оформити ліцензії і швидко переправити в Україну. Ми тут для того, щоб Збройні сили були сильніші.